На Рівненщині чоловік за прохання налити оковитої отримав перелом щелепи. У селі Борова Зарічненського району двоє товаришів відпочивали у кафе. До них підійшов місцевий житель Михайло і попросив налити йому горілки.
Ті відповіли відмовою, але чоловік не відставав, не відходив від їхнього столика. Відповідно, 25-річний мешканець СМТ Zarichne наніс йому удар. На допомогу цьому потерпілому Михайлу кинулися хлопці, які почали його захищати. Тобто зав'язалася банальна бійка, в результаті якої одному із зачинщиків цієї бійки, Олександрові, 25-річному, було нанесено удар в щелепу.
Спочатку юнака направили у Зарічненську райлікарню, а звідти перевели у Рівненську міську. Згідно з висновком експерта, Олександру було нанесено тілесні ушкодження, які відносяться до середнього ступеня тяжкості.
Була порушена кримінальна справа. На сьогоднішній день ця кримінальна справа вже розглянута судом. Рішення прийнято, тобто чоловік відбуватиме покарання.